Хто такі книжники і фарисеї? І багато людей залюбки його слухали. Він же казав у науці своїй: «Стережіться тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватись, і привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть». І так, любі, що це зрозуміло з цього, хто такі книжники і фарисеї? Це ті священики, які надягають на себе рясу, довгу рясу, і ходять і, якби говорять, об'їдають, да, об'їдають. Є, які збирають багато пожертви, але вони це все не для храму, це все не для Бога, а набивають собі кармани. Я не говорю за всіх, я говорю за тих, що дійсно таких багато. Вони багато моляться, вони ходять пихаті, вони не служать Господу, вони не служать людям. Вони просто ходять і як пани, просто на показ. Вони годинами моляться, вони наділи на себе корону, що вони там такі святі, що вони пани над панами. Але це не так, тому що менший повинен, ну, якщо ставати меншим для народу, так, служити повністю, підчинятися волі Божій і служити для народу, служити і бути меншим, меншим за всіх. Тому що тільки у меншинстві людина показує, ну, і віруюча людина показує, наскільки вона є вірна Богові, а не те, що вона на публіку походила, помолилася, на публіку вона здала себе за віруючого, але вона таким не являється. Вона являється тим фарисеєм, які це же ж так само і книжники, і фарисеї, і вони віруючі були, да, вони ходили в довгих рясах, вони видавали себе там за Божих людей, але ці віруючі люди і розіп'яли Ісуса. Тому дуже велике значення має, кому ми зараз поклоняємося, кого ми зараз слухаємо, тому що є ті віруючі такі, що ведуть нас куди? Ведуть нас не до Бога, а ведуть нас у пекло. Тому амінь.